Мій день, версія поїздка в Харків. Так, а вже ж morning routine, ранкова водичка, і йду готувати собі сніданок. Сьогодні захотіла вівсянку, я її готую з корицею та медом і всякими різними штуками. Це дуже смачно. Далі роблю собі макіяж. Я вже в Харкові. На сьогодні ціль — купити весняну куртку, джинси і сходити на зйомку. На Гагаріна зайшла в Сінсей, там нічого цікавого, і поїхала в центр. Джинси — це була найлегша задача, я їх купую завжди в одному магазині, і з першого разу вони мені підходять. Трошки гарних кадрів Нікольського. Це був четвер, і гріх не випити каву з корицею. А ви питаєте, звідки в мене гроші на Аврору? От звідки. Все, прямую на зйомку. Не можу, ну яка гарна погода, який гарний Харків. Я не заспокоюся це знімати. Трошки кадрів робочого процесу. Ви подивіться на мій luxury обід. Це було дуже смачно. Випила сьогодні каву з корицею, можна вже і в Аврору йти, а там ще й знижки з 22 до 24 березня на день Аврори. Це відео було знято 21 березня, заходила просто подивитися, які будуть знижки, але для вас це вже почалися знижки, тому скоріше в Аврору. І от я вже вдома, втомлена, але щаслива, як кажуть, мій макіяж просто покинув чат, я спати. Бувай!